Ты чё, тупой, как этот стол? Ні, це не розбірки гопників, це російський лідер Володимир Путін дає інтерв'ю західним журналістам в хамському стилі, який так подобається його соплемінникам. Очільник Кремля пояснює, що не планує нападати на країни НАТО. Ну, очевидно, так само, як ніколи не планував нападати на Україну. На щастя, західний світ вже протверезів і не має ілюзій. Цього тижня в Нормандії президент США Джо Байден чітко провів паралелі. Відсіч Путіну – це як висадка десанту союзників під час Другої світової, яка зупинила гітлерівську агресію. Сам Гітлер, до речі, проспав той день Д, який став для нього фатальним. Історичний детектив від Любові Кукли.
Союзники тоді і зараз. Чи повториться історія у нинішній війні?
Це насправді була дуже фантастична підготовка.
Як планувався легендарний обман Гітлера та його соратників?
Вступають в дію актори.
Чи дійсно Німеччина зазнала нищівної поразки через сон фюрера?
Жоден із генералів не наважився розбудити Гітлера того дня.
Та чи чекати відкриття другого фронту нині у нас? Факти тижня про все детально.
Так началась крупнейшая операция наземных, военно-воздушных и морских сил западных держав. Она увенчалась успехом.
Це був найуспішніший обман Другої світової день Д – відкриття другого фронту у Європі.
Треба розуміти, що це насправді була дуже фантастична підготовка, тому що це досі і навіть через вісімдесят років найбільша операція з висадку десант не тільки в Європі, а й в світі.
Тоді, вісімдесят років тому, шостого червня сорок четвертого, війська Великої Британії, США та Канади висаджуються на узбережжі Нормандії у Франції.
По суті, це найбільша морська десантна операція за всю історію людства.
Її планували ще за рік до початку. Хотіли, аби усе сталося весною.
Планувалася висадка в травні сорок четвертого року.
Та плани довелося змінити. Усьому виною став дощ, точніше, небачений до цього шторм.
Тоді німців врятувала погода. Погода неймовірно вплинула на хід Другої світової війни. Одного дня синоптик, британський головний синоптик каже, шостого червня буде безхмарно. Це і справді був один єдиний день, коли була можливість висадки військ.
Усе планувалося доволі ретельно. Союзники запустили тоді небачену в історії кампанію з дезінформації. Хотіли заплутати німців щодо місця і часу висадки.
Щоб приховати цей наступ на Нормандію, союзники роблять все, щоб зосередити війська в Британії навпроти Па-де-Кале. Вступають в дію актори.
Які починають імітувати штаби, армії, починають робити надувні гармати, надувні човни, з коробок танки. Все це відволікає абсолютно німецьку увагу. Окрім того, створюється неймовірна кількість псевдоштабів, які випускають в повітря неймовірну кількість поганої інформації.
Окрім фейкових армій з картонними літаками, надувними танками і макетами десантних човнів, працювала й ціла мережа подвійних агентів. Вони переконували німецьку розвідку, що ці армії справжні.
В результаті чого нацисти, і, зокрема сам Гітлер, до останнього сподівалися, що висадка буде в іншому місті. І саме там вони тримали основні свої війська, в районі Па-де-Кале, а не в Нормандії.
А ще союзникам вдалося розшифрувати енігму.
Шифрувальна машина, якою користувалися німці.
І ось настав той самий день висадки союзників.
Американці, британці та канадці здійснили вторгнення силами ста п'ятдесяти шести тисяч військ. Серед них сімдесят три тисячі – це, власне, були американці, вісімдесят три тисячі – це британці та канадці. Основні сили – це саме морське вторгнення, а вже інші сили висаджувалися повітряним шляхом.
Сам по собі цей день не став вирішальним, адже операція почалася не надто гладко, і це м'яко кажучи.
Висадка шостого червня починається з величезної колосальної кількості невдач. Хмарність не дозволяє пілотам е, висадити десант так, щоб він нормально влучно сів. Бували битви, коли за день гинуло десятки тисяч людей з обох сторін. Німецька армія настільки сильно відбила цю висадку в Нормандії, що ми не можемо навіть говорити, що від шостого червня почався переламний момент. Так, цей момент був поступово, еволюціонував.
Поступово, день за днем, союзники змогли накопичити більше сил в Нормандії, тобто до кінця літа сорок четвертого року, тобто до кінця операції «Оверлорд» в Нормандії нараховувалося близько двох мільйонів союзних військ.
Яким знадобився майже рік. Німеччина була повністю розгромлена через одинадцять місяців. Але насправді багато чого в день Д відбувалося за ширмою загальновідомих фактів. Ви, наприклад, знали, що Гітлер фактично проспав початок операції, яка в результаті повалила Третій рейх? Про це за кілька секунд.
Уявіть собі, тридцять дев'ятий рік, сталінська Росія і гітлерівська Німеччина починають Другу світову війну.
В результаті цього Росія стає жертвою, яка просить допомоги. Сталін після початку введення військ Німеччини на територію С С С Р, коли війська совєтські тікають, він через рік вже просить відкрити другий фронт, бо мені не витягнути. На момент висадки в Нормандії в багатьох головах творився сюр.
Отже, нацизм був загрозою усьому світу, тому союзники допомогти погодилися, хоча насправді тягнули до останнього.
Зрозуміло, що союзники перед цим тягнули. Вони хотіли насправді, щоб е, сталінська Росія трошечки, скажімо, була залежною. Це звичайна така західна політика, ленд-ліз, ви залежні. І починається в сорок третьому році Тегеранська конференція, коли зустрічаються лідери світові, і вони домовляються про те, що буде відкрити другий фронт.
Та от німецьке командування навідріз не вірило, не очікувало на висадку. Їх не переконало навіть кодове повідомлення про початок операції, яке передало радіо бі бі сі. Ба більше, за кілька годин до початку події, яка змінила хід історії, Гітлер просто ліг спати.
Жоден із генералів не наважився розбудити Гітлера того дня, і після того, як він прокинувся, навіть в той час він сподівався, що досить швидко виправить ситуацію.
Щойно німці понесли колосальні втрати на фронті. У діях фюрера почало сумніватися найближче оточення. В результаті невдалий замах на його життя, відомий як операція «Валькірія».
Гітлер вже розуміє, війська б'ють, генерали між собою сваряться, він знімає одного командувача за іншим, і одночасно вибух в Гітлера кабінеті. Це все призводить до того, що, в принципі, у Адольфа Алоїзича стається е, когнітивний дисонанс. А що робити?
Зрештою, тоді перемогти ворога вдалося. Та от як бути нині? Чи варто чекати Україні на те саме відкриття другого фронту проти вже сучасних фашистів?
Якщо говорити, власне, про паралелі з сучасною війною, то чи потрібне відкриття другого фронту? Так.
Другий фронт е, ще попереду. Тому що ми вже отримали таке поняття, як ленд-ліз, яке напрацювало з Другої світової війни. Ми отримуємо згоду союзників на бомбардування, на влучання в об'єкти на території Російської Федерації. Ми розуміємо, що світ єдиний, але світ західний має певну специфіку. Вони не люблять іти на рожон пряму. Вони будуть виматувати Росію санкціями, виматувати економікою, виматувати політично, виматувати нам всіх майданчиках, де тільки можна.
На відміну від західних союзників, у нас іншого виходу, як нищити ворога фізично, не лишається. Може й тому щось схоже на другий фронт уже відкрили, власне, ми самі?
Другий фронт, насправді, Україна вже відкривала не один раз. Ми говоримо про захід так званих російських добровольців на територію Білгородщини. І от другий фронт Україна відкривала неодноразово в прямому сенсі слова.
Так само умовним другим фронтом можна назвати і світову підтримку, каже історик та військовослужбовець Зе Се У Олександр Алфьоров.
І другий фронт – це і старлінки, Другий фронт – це і зброя. Другий фронт – це і дипломатія світова.
Але, звісно, усе це лише умовні порівняння.
Коли ми говоримо і порівнюємо Другу світову війну і сучасну війну, і саме, власне, операцію в Нормандії, треба розуміти, що яка була ключове мегазавдання цієї операції? Розвалити гітлерівську Німеччину, захопити Берлін і припинити цю війну через те, щоб захопити територію агресора. На жаль, в сучасній війні те, що ми хочемо теж війти в Москву і роз-, зрівняти Кремль з землею, це нормально, це природньо, але з боку наших союзників цього немає. Тобто те все, що вони дають, всі ці озброєння, дуже часто, не завжди, останнім часом якось ситуація зміниться, але дуже часто говориться, власне, про те, що ми вам даємо лише для захисту.
Тож, попри історичні паралелі, кожна війна все одно унікальна.
Як не буде і класичного закінчення війни, як це було перша чи друга, так і не буде класичного відкриття другого фронту.
Але перемогти як тоді, так і зараз має демократичний світ, боротьбу за який нині очолює Україна. Любов Кукла, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.